Євген Олексенко отримав повістку на збори резервістів 5 квітня. Як вимагає закон, пішов до територіального центру комплектування, дізнався там подробиці щодо проходження військово-медичної комісії і зателефонував керівництву, аби попередити про затримку. Пізніше надав повістку.
Я приїхав в четвер на роботу, це десь 5, 6, 7, 8, 8 числа на роботу, і сказати, що ще у мене буде один день мінімум, можливо, два. А вийшло так, що там вже був конфлікт. До мене почали чіплятися саме через ветеранство. Там взагалі не було ніяких, навіть не ветеранство, неправильно сказав, за збори. Ти приїхав до нас, щоб на збори ходити. Спочатку було питання таке, як нам тебе замінити, якщо ти повинен робити інструктаж? Я кажу, ну я не винуватий, що збори. Взагалі в країні така ситуація. Ви державне підприємство, у вас не повинно бути в цьому проблем. Ну, вони, ну все, ми з вами не сработаємося, і так далі, і так далі, і так далі. Найдем причину вас уволить, сами уйдете. Ну, что там, мы вынудим вас уйти.
Євген Олексенко каже, що влаштувався в Запорізьку дирекцію акціонерного товариства «Укрпошта» на посаду інженера з техніки безпеки 25 березня 2021 року. Йому обіцяли кар'єрне зростання, перспективу стати начальником відділу охорони праці. Але на сьогодні він провідний фахівець. Під час відсутності Євгена на роботі, як він розповів, був зламаний замок на дверях його кабінету і вилучені всі документи, з якими він працював. Поспілкувавшись із побратимами, які були працевлаштовані на Укрпошті раніше, Євген робить висновок.
А в принципі, конфлікт у нас на почве именно, я думаю, самого вообще понятия призыва все ветеранство. Потому що там було багато таких фраз сказаних, наприклад, що ветеранів на роботу не беруть, щоб вони в АТО не уходили. Наче для них АТО це як, типу, піонер, якийсь табір, який ти знаєш, ти приходиш на роботу, щоб піти в АТО. Ну, от. Вони вважають, що це нормально.
Журналісти Суспільного сьогодні направили інформаційний запит до акціонерного товариства «Укрпошта» на ім'я генерального директора Ігоря Смілянського. Також звернулися до керівника в меседжері на офіційній сторінці в Фейсбуці з проханням відреагувати якнайшвидше. Таке ж повідомлення було продубльовано на акаунті Фейсбука команді «Укрпошти», яка відповіла протягом години. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.